Колеги, цей законопроект спрямований на те, щоб чітко в законодавстві врегулювати захист тварин від жорстокого поводження з ними, захист гуманітарної сфери українського суспільства, бо це питання національної безпеки. Врегулювати відповідальність, яку мають нести живодери, не формальну, а реальну і дуже жорстку, вплоть до того, щоб в тюрму саджати їх до, до трьох років. Передбачений виключний перелік тих підстав, тих механізмів, які мають для цього бути запроваджені. Суттєво підвищується відповідальність для таких людей, які свідомо чинять жорстоке поводження з тваринами. Особлива відповідальність передбачена для тих, хто свідомо пропагує жорстоке поводження з тваринами або травмує психіку дітей. Ми сьогодні маємо прийняти цей закон за основу. Такі норми існують в європейському законодавстві. В низці європейських країн на рівні Конституції передбачений захист тварин від жорстокого поводження. Більш того, це ще з часів Древньої Греції питання ставилося як одне з важливих в житті країни. Бо сьогодні все починається з малого, з того, як ростуть діти, з того, як ми ставимося один до одного і ставимося до братів наших менших. Шановні колеги, я прошу вас підтримати цей законопроект за основу для того, щоб до другого читання спільно з громадськими організаціями, які опікуються захистом тварин, спільно з експертами, з активістами, з юристами доопрацювати цей законопроект і прийняти його в цілому як закон. Тим більше, що якраз сьогодні це буде особливо символічно в День захисту бездомних тварин. Прошу підтримати.
Дякую. До доповіді запрошується.